Є найбільших в ціні пального. Перша складова – це собівартість.
Привіт! Вітаємо вас в київському офісі The Ukrainians. Проходьте. The Ukrainians Audio – це частина The Ukrainians Media. The Ukrainians Media – це екосистема незалежних медіапроєктів. Ми запускалися наприкінці 2020 року. Була ідея пробувати рухатись в напрямку аудіо. Це доволі нова історія для України, для українців, яка допомагає робити людиноорієнтовану журналістику трошки в іншому форматі, в іншому фокусі аудіоісторії.
Всім привіт! Мене звати Ірина Ігнатенко, і це подкаст «Як ми кохалися». Сьогодні поговоримо про дошлюбні сексуальні практики української молоді або коли секс був небезпечним.
У нас трансформувалося уявлення не просто про подкасти як такі, а про те, як аудіо працює загалом, як жанр. Тому що аудіо, типу, ну, в нас навіть задіюються зовсім інші органи чуття. Ти не бачиш ні скільки років цій людині, ні як вона виглядає, ні там це намальовані губи в неї, чи ні, який колір волосся, який колір шкіри в цього хлопця і так далі. І це допомагає тобі його почути. Це наш аудіокабінет, як ми любимо жартувати. Ми робили повністю цю студію самі, купляли і акустичний поролон, його там вирізали, клеїли, думали, як це краще оформити. Вийшло, здається, дуже затишно. До 24-го у нас було планування як ніколи. Ми, звісно, слідкували всі за новинами. Ми навіть коли казали, що буде вторгнення 16-го, здається, лютого, ми прийшли в редакцію 16 лютого, пили вино і, типу, там показували, що, типу, русня, йдіть додому, умовно. Що все нормально, не панікуйте, зберігаємо спокій, віримо в Збройні Сили України.
Класичними подкастерами, а вже ж я себе і наш, власне, проєкт взагалі не вважаю, тому що, ну, подкаст – це є подкаст, у нього там є якісь свої стандарти. У нас це більше якийсь live-подкаст, якщо так можна сказати, якщо таке є. Власне, з цього все і почалось. З'явились оці от так звані простори в Твіттері. Це щось на кшталт, я навіть не знаю, конференції, але лише аудіо, і туди можуть заходити, в принципі, всі користувачі Твіттера. Твіттер, да, він такий, можна сказати, доволі неоднозначний, там є різні тусовки, але коли стається щось політичне, то він, в принципі, завжди об'єднується.
Тоді з'являлися оці от новини про те, що Росія концентрує війська на кордоні, вже там дуже багато обговорювали. І хтось сказав, давайте спробуємо, типу, створити цей простір, просто поговорити про це, бо ніхто нічого не розумів. Це був більше режим такого вільного мікрофону, як загалом це було в Клабхаусі, що всі там підіймають руку, там навіть дизайн так само, що ти можеш підняти руку або якийсь смайлик показати, і тобі дають слово.
З одного боку, у них доволі багато вже є військ, ну там якісь 3-5 тисяч ролі не зіграють, їх вже достатньо. То що ждемо? Може, вже нічого?
Радіо НВ.
Мої вітання усім слухачам Радіо НВ. Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк, мовлю до вас із Києва і протягом наступної години працюватиму в нашій київській студії. Дякую, що слухаєте. До 24 лютого на Радіо НВ в мене було денне шоу разом із моєю колегою Лєрою Широковою. У нас були смішні рубрички з челенджами. Там ми відмовлялися від кави, стояли у планці, не їли м'ясо, їли м'ясо. Але якось так все було весело і лайфстайлово. Я не мала з собою готівки взагалі, тобто в мене була тільки картка, і челендж був, типу, без готівки прожити в іншій країні, з'їздити на фестиваль, повернутися і розказати про це.
Cashless trip такий, да.
Бачимо тебе тут у студії, значить, вижила.
Типу того, так.
Cashless travel.
Вижила. Десь ще з грудня, з січня вже відчувалося, якось дуже тривожно було, що щось почнеться. Ну, тобто були оці всі повідомлення про скупчення військ, ми більше стали говорити про це в ефірах. В якийсь момент в лютому в нас взагалі вся ефірна сітка перебудувалася таким чином, що ми ну, оці такі легкі лайфстайлові теми почали прибирати і говорити тільки про загрозу війни. І оця тривожність, вона як в повітрі висіла. І ви знаєте, що смішно, ну як, ну не смішно, але мені зараз смішно про це згадувати, що 23 лютого ввечері в мене був єдиний день, коли я перестала тривожитися. Я сходила в кіно, подивилася класний фільм, пройшлася пішки додому. І щось о 9 вечора так класно, так солодко вперше за тиждень заснула. А в 5 ранку прокинулася від фрази в телефон від моєї подруги, але пі***ць почалося.
Ну, скажімо так, як всі ми не розуміли, що відбувається. Єдине, що ми знаходимося в цьому плані в привілейованому стані, статусі, тому що ми можемо запитати. Так? Ну, типу, ми беремо і включаємо людей. Тобто це просто прямий ефір, типу, постійний. Вже десь о 6:30 вже тут були ведучі ранкові, які мали вести ранковий ефір. Він був з 7 години ранку. А місія була в тому, щоб розказувати, а що таке, а що це за вибухи, а що буде далі, а якою буде реакція. І ми просто самі собі вирішили, що ми маємо віщати. Ми розділили між тими ведучими, які у нас були, цей ефір. Мені здається, що такий перший наш марафон був десь годин 28 чи 30.
У нас люди звідки тільки не включалися в ефір. Я ж сама вела ефір з метро, от, а ще якось в піжамі з коридора, бо ну, тривога застала, і якось дуже голосно все було навколо, і тривога застала мене вдома, і от у нас <laughs> хтось навіть з наших слухачів на Ютубі в коментарях писав, що ніколи не подумав, що побачив ведучу Аллу Кошляк в піжамі в неї в коридорі.
Перший день, перший стрім, який ми в live вийшли, це, в принципі, єдине, що, можна сказати, лишало мене в якомусь більш спокійному стані, оскільки я знав, що прямо зараз точно ніхто нічого не буде розуміти. Вже Тарас Чмут, який, власне, і сам запропонував проводити такі ефіри, точно був в курсі подій, і було простіше якось з ним проводити ці стріми і себе, власне, заспокоювати, плюс заспокоювати суспільство, щоб не було істерики та істерії і якихось там панічних атак, оскільки там у Генерального штабу, і Збройних сил, і взагалі Міністерства оборони та усій владі в Україні була проблема якась з наданням актуальної інформації, не порушуючи там якісь воєнні таємниці і так далі.
Я скептично ставлюсь до там завтра, післязавтра Київ оточать. Уже Харків взяли в перший день до обіду. Уже Київ взяли в перші сутки. Да, техніки зараз нагнали пиздець. Но ми вже й знищили до 1000 одиниць бронетехніки противника.
Коли почалася повномасштабна війна, звісно, ніхто не слухав подкасти. Перші кілька тижнів, тому що це було навіть небезпечно, бо прилітали ракети, ти не можеш слухати. Був різкий спад, просто неймовірний. І ми думали, що він буде такий, тривалий дуже, бо повномасштабна війна. Але в якийсь момент, через місяць, відбувся настільки великий бум, який ми не очікували. Вперше в топах Apple Podcasts в першій двадцятці не було жодного російського подкасту і навіть російськомовного українського. Воно просто вистрілило все, тому що, нам здається, відбувся неймовірний запит в українців на український продукт. І не просто український продукт, а той продукт, який їм пояснює, що відбувається зараз в світі, і як з цим жити, і хто вони зрештою такі. І ми розуміли, що потрібно повертатися до роботи, яку ми робили, але трошки в іншому форматі, з іншими акцентами, з іншими, очевидно, темами. І ми, власне, створили подкаст «Тут і тепер» про українських журналістів на війні, про їхнє професійне побачення і особисто відчуте на цій війні.
У Харкові вибух, на Салтівці, у Маріуполі в тому районі, в Одесі чули вибухи.
Вони тримають цей напрямок, і вони не пропустили російські війська, аби було оперативне оточення оту схід. Це вони це зробили. Вони тримають своїми силами, духом і можливостями.
Друге, Це наразі без назви подкаст, де Богдана Неборак та Анастасія Євдокимова ставлять складні питання одна одній про українську культуру і інколи читають книжки.
Коли ти ставиш собі зараз, після 24 лютого 2022 року, питання про те, які тексти про війну уже з'явилися і
От якою треба показати Україну для цих іноземних авторів і авторок, для цих, я ж нагадую, що це поетичний фестиваль.
І от буквально нещодавно ми запустили ще один новий проєкт про все те, що Росія віками в нас крала від реальних людей до нематеріальних предметів і навіть до ідей. І ми зрозуміли, що нам не вистачає цієї справедливості. Де справедливість? В суді. Ми хочемо зробити суд над Росією. Він називається «Культурний трибунал». І цим подкастом ми намагаємося повернути своє.
Культурний трибунал – це історії найбільших крадіжок, скоєних росіянами на нашій землі. Заходьте. Кухар з мене, може, і не дуже, але двоголову курку для вас підсмажу з задоволенням.
Під час окупації перше, що вони роблять, коли росіяни приходять, вони просто все вимикають. Вони включають свою пропаганду. Це реально, ну, можливо, друге, що вони роблять. Перше, вони роблять катівню, так, ну, там, де вони катують людей, вбивають. Друге, вони вимикають всі медіа українські.
Там, де в людей вже там в когось світла не було, там інтернету, зрозуміло, мобільного зв'язку так само, а радіо ще залишалося, і от воно виявилося, ще комусь дуже навіть треба. І в дорозі, от в дорозі насправді, ну, от люди, особливо ті, хто їхали та стояли в цих величезних довжелезних заторах по 3 доби, добиралися там з Києва чи ще звідкись на Західну Україну. Ну, в нас велике покриття, в нас 40 міст, якщо я не помиляюся. І хвилю Радіо НВ багато де можна піймати, і це стало такою нашою перевагою. Коли один мій знайомий потрапив в окупацію в Чернігівській області з родиною разом, вони сиділи в підвалі щось 20 з чимось днів, і в них був якийсь конструктор, з якого можна було зібрати радіо. Я не знаю, як це працює, але він каже, що так реально було. І він каже, ми зібрали, і все, що в нас ловило, це типу ваша хвиля, ми її змогли спіймати, теж слухали, і це нас в 3 тижні в окупації заспокоювало.
Наші оця от манера подачі інформації, вона може бути так правдива, там сурова і так далі. І очевидно, що вона може бути негативна, і про втрати, і подано там по-різному дуже. Але це ж справжня людина така і має бути, відчувати всі ці емоції. Не всім людям потрібна інформація якась видумана або лише позитивна. Вона з цих от рожевих, там, не знаю, окулярів чує, що маленькими втратами Збройні сили України звільняють території, і взагалі зараз ми підемо звільняти Крим.
Тому фідбеки, власне, були такі, що у людей було розуміння, ніби вони з друзями десь на кухні сидять, і їм от розказують правду, і вони якось, попри те, яка інформація озвучується, люди все одно заспокоювались. Тобто підтримувалася їхня, не знаю, менталка, якщо так можна сказати. От ми були у Львові на офлайн поплаві, нам так, власне, і дякували за те, що їхня менталка на цих стрімах і трималась.
Я пам'ятаю березень, квітень, коли мій день закінчувався поплавою. Фронтова поплава, гран-прі ваше.
Подкасти – це суперінтимна штука. Від того, що ви просто це слухаєте в своїх вухах, і це вже, неймовірно близько, до того, про що і як там говорять. Оцей емоційний connection, який відбувається, він в інформаційній війні відіграє неймовірну роль. Як з точки зору просто не зійти з глузду, типу, ага, блін, є теж люди, які теж відчувають те, що я, які теж там, не знаю, говорять про ядерний вибух і реально там переймаються за це і так далі. Також він може і працювати, цей емоційний connection, з точки зору переосмислення того, що відбувається. Ти можеш краще почути і зрозуміти історії, які там розповідають очевидці і очевидиці. Про що вони розповідають, як вони це бачили. І це змінює тебе.
Традиційно нагадую вам про дві важливі речі. По-перше, будь ласка, не ігноруйте сповіщення про повітряну тривогу. Чуєте сигнал тривоги, переходите в укриття або хоча б пам'ятайте про правило двох стін, які в разі чого захистять вас принаймні від уламків чи то вибухової хвилі. Різне бувало, насправді. Я плакала, ну, типа, навіть не один раз. Зворушливий дуже момент був, коли вже минуло кілька місяців з того часу в Києві, до мене підійшла абсолютно незнайома людина, так дуже перепросила і сказала: ви знаєте, от пам'ятаєте, у вас такий ефір був, де ви списки героїв зачитували і плакали. Так от, знаєте, ми з вами плакали. І це так, не знаю. Значить, наша робота комусь потрібна.